Ліонель Андрес Мессі – ім'я, яке не потребує представлення. Аргентинський професійний футболіст розпочав свою кар'єру у віці тринадцять років, а вже у чотирнадцять захищав кольори Барселони. Наразі тридцятип'ятирічний футболіст і далі займається професійним футболом. І ця, без усіляких сумнівів, улюблена справа допомогла аргентинцю накопичити шістсот мільйонів доларів чистого капіталу, який він отримує завдяки гонорарам, трансферам і маркетинговим контрактам. З таким багатством не дивно, що він має завидну колекцію автомобілів. Отож сьогодні пропоную подивитися на самі вершки даної колекції, сумарна вартість яких сорок п'ять мільйонів доларів. Почнемо ми з самих дешевих авто і закінчимо вінцем колекції, самим дорогим автомобілем. З вами канал п'ятсот H P, підписуйтесь на канал, тілінькайте у дзвіночок, поїхали! У нас такі автомобілі прийнято називати піджопниками, тобто це той транспортний засіб, який людина щоденно експлуатує для більшості своїх потреб. А оскільки Ліонель Мессі трохи незвичайна людина, то і їздить він щодня на Range Rover Sport ес ві ар. Його білий позашляховик коштує сто сімнадцять тисяч вісімсот доларів, і папараці, і звичайні перехожі часто бачили футболіста за кермом цього розкішного позашляховика. Land Rover Range Rover Sport ес ві ар Ліонеля Мессі оснащений п'ятилітровим двигуном ві вісім з наддувом, який видає п'ятсот сімдесят п'ять кінських сил і крутний момент в сімсот ньютонів. Працює двигун в парі з восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач. Відповідно до оцінок продуктивності, цей Range Rover може розганятись від нуля до ста за чотири і три секунди. Як я вже казав, Ліонель Мессі любить свій Land Rover, але він також любить їздити швидко. Тож наступний автомобіль у його колекції – купе Mercedes A M G G L E шістдесят три ес. Ця іграшка коштує сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів і вона оснащена двигуном ві вісім від A M G. Купе Mercedes A M G G L E шістдесят три ес, яке належить Ліонелю Мессі, оснащено чотирьохлітровим двигуном ві вісім з подвійним турбонаддувом. Бітурбо ві вісім видає шістсот три кінських сили і крутний момент вісімсот п'ятдесят ньютон-метрів. Працює двигун в парі з дев'ятиступінчатою автоматичною коробкою передач. Відповідно до оцінок продуктивності, G L E шістдесят три ес може розганятися з нуля до ста за три і сім секунди та досягати максимальної швидкості у двісті вісімдесят кілометрів на годину.
Наступним автомобілем Ліонеля Мессі є Ferrari еф чотириста тридцять Spider вартістю сто тридцять одна тисяча вісімсот доларів. Ferrari – це його машина вихідного дня, бо папараці частенько бачили Ліонеля з дружиною у цьому суперкарі саме недільними ранками. Щоб скласти дах, цьому купе потрібно лише двадцять секунд, а симфонія ві вісім робить водіння Ferrari еф чотириста тридцять насолодою. Всього компанія виготовила лише п'ятнадцять тисяч подібних екземплярів, тому, звісно, такі Ferrari дуже рідкісні. еф чотириста тридцять оснащений чотири і три літровим атмосферним двигуном ві вісім. Двигун видає чотириста вісімдесят три кінські сили і працює в парі з шестиступінчатою автоматичною коробкою передач з одним зчепленням. Відповідно до оцінок продуктивності, Ferrari еф чотириста тридцять може розганятися від нуля до ста за три і дев'ять секунди. Audi ар вісім Spider ві десять. До речі, я вам не казав, що в гаражі у Мессі набагато більше автомобілів, ніж у моєму списку. Просто я для вас вибрав самі дорогі з них, так сказати, боярські. Так ось, у гаражі у Мессі можна було знайти декілька автомобілів від Audi, оскільки більшість із них він навіть не купував, він їх або вигравав, або отримував від Audi за амбасадорство. Та найкрутіша Audi в цьому списку ар вісім Spider з двигуном ві десять вартістю сто шістдесят тисяч доларів. ар вісім Spider – це суперкар від німецького бренду, який поєднує блискучу продуктивність під стриманим виглядом. Під капотом ар вісім, що належить Ліонелю, стоїть п'ять і два літровий атмосферний ві десять. Його потужність складає шістсот двадцять кінських сил і крутний момент п'ятсот вісімдесят ньютон-метрів. Працює двигун з семиступінчатою автоматичною коробкою передач з подвійним зчепленням. Відповідно до оцінок продуктивності, ар вісім Spider може розганятися до ста за три і дві секунди та розвивати максимальну швидкість в триста двадцять кілометрів на годину. Land Rover Range Rover Vogue вперше з'явився на ринку у дві тисячі дванадцятому році. Флагманський позашляховик бренду отримав багато оновлень, оскільки він отримав повністю алюмінієве шасі та новий дизайн екстер'єра, а також інтер'єра. Звісно, це була достатньо вагома причина для Мессі додати ще один Range Rover у свій гараж. До речі, коштував цей позашляховик сто шістдесят чотири тисячі доларів. Та цікаво, що новенький топовий Range Мессі оснащений лише трьохлітровим турбодизелем ві шість, який розвиває двісті п'ятдесят чотири кінські сили і крутний момент у шістсот ньютон-метрів.
Працює двигун в парі з восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач. Безглуздо вимірювати швидкість від нуля до ста на автомобілі з трилітровим турбодизелем, та все це давно вже зроблено до нас, тож розганяється цей вог до сотні за сім і дев'ять секунд. Коли Мерседес вирішив створити сучасний образ легендарного ес ел ес «Крило Чайки», він його реінкарнував у ес ел ес а ем ге. Автомобіль поєднує у собі класику триста ес ель і сучасність. Повідомляється, що Мессі був настільки вражений зовнішнім виглядом авто, що вирішив і собі придбати такий за двісті тисяч доларів. Mercedes-Benz ес ел ес а ем ге, що належить Ліонелю Мессі, оснащений шість і два літровим атмосферним двигуном ві вісім, який видає п'ятсот вісімдесят три кінські сили і крутний момент у шістсот п'ятдесят ньютон-метрів. А працює двигун в парі з семиступінчатою автоматичною коробкою передач з подвійним зчепленням. нуль сто дана запальничка робить за три і сім секунди, а максимальна її швидкість триста десять кілометрів на годину. Maserati Gran Turismo ем сі Stradale є свого роду чорною вівцею в колекції автомобілів Ліонеля Мессі. Причина проста: у всіх інших марок в гаражі футболіста є по дві й більше моделі, і лише Maserati єдиний виняток. Тим не менш, незважаючи на те, що у Ліонеля лише одна машина марка з тризубом, він вибрав найкращу та найпотужнішу модель, доступну на той час. Його Gran Turismo ем сі Stradale коштував на час купівлі двісті чотири тисячі доларів. Цей Maserati оснащений чотири і сім літровим атмосферним двигуном ві вісім, який видає потужність у чотириста п'ятдесят кінських сил і працює в парі з шестиступінчатою автоматичною коробкою передач. Рубіж нуль сто автомобіль підкорює за чотири і шість секунди та досягає максимальної швидкості у триста кілометрів на годину. Таке враження, що Мессі живе десь поруч з автосалоном Range Rover і кожного тижня заходить туди на шопінг, бо після Вога Ліонель через деякий час придбав собі ще одного ренджа. Цього разу він придбав собі чорний Range Rover ес ві Autobiography вартістю в двісті п'ятнадцять тисяч доларів. Позашляховик пропонує неперевершену розкіш і вражаючі оффроуд можливості. Серце у цього апарата п'ятилітровий бензиновий ві вісім з наддувом, який видає п'ятсот п'ятдесят сім кінських сил і працює в парі з восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач і розганяється до сотні за п'ять і одну секунду. Очевидно, дизельний вог футболісту не дуже зайшов.
До речі, коли я згадав, що в гаражі у Мессі кожної тварі по парі і лише Мазераті один, я збрехав, бо після седану з тризубом Ліонель натрапив на Пагані Зонда. Суперкар цей у рідкій комплектації триколор є обмеженою серією моделі Зонда вартістю шість і сім мільйонів доларів. Автомобіль повністю виготовлено з дорогих і легких матеріалів, таких як титан, магній і вуглецеве волокно. Та головна фішка в тому, що цей Зонда не пройшов специфікацію у Європі, і тому він не допущений до доріг суспільного використання. Тому і стоїть десь цей печальний суперкар за шість з половиною мільйонів доларів у гаражі відомого футболіста, і навряд чи хтось колись побачить Мессі за кермом цього чуда на вулицях Барселони. Пагані Зонда Триколор Ліонеля Мессі оснащений сім і три літровим атмосферним двигуном ві дванадцять, який видає шістсот шістдесят одну кінську силу і працює в парі з шестиступінчатою автоматичною коробкою передач з одним зчепленням. нуль сто ця іграшка з легкістю підкорює за дві з половиною секунди, а її максимальна швидкість триста п'ятдесят кілометрів на годину. Ну і смарагдом усієї колекції відомого на весь світ футболіста є рідкісний червоний Ferrari триста тридцять п'ять ес Spider Scaglietti вартістю в тридцять шість мільйонів доларів. Про цей автомобіль ходять цікаві чутки. По-перше, Мессі перебив ціну Роналдо на автомобільному аукціоні, щоб купити дане авто. Автомобілісти довго бодалися, тому і фінальна ціна є такою високою. По-друге, саме цим спорткаром на Гран-прі Куби у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році керував легендарний Стірлінг Мосс. Ferrari триста тридцять п'ять ес Spider Scaglietti, що належить Ліонелю Мессі, оснащений три і вісім літровим двигуном ві дванадцять без наддуву. Автомобіль видає триста дев'яносто кінських сил потужності і розвиває максимальну швидкість у триста кілометрів на годину. Ось така цікава автомобільна колекція у всесвітньо відомого футболіста Ліонеля Мессі. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та ставати його спонсором. Всі лінки в описі, а наразі в мене все. Почуємось!